Вітаю, з вами знову Данило Оріховський. Це вже не секрет, що наша програма різдвяно-новорічна, і ми ходимо в гості до різних родин. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавою і гарною сім'єю отця Тараса Фітьо. Ходімо! Слава Ісусу Христу! Отець Тарас Фітьо – священник з багаторічним стажем, активно працює з молоддю, особливо з молодими сім'ями, оскільки є головою комісії у справах родини Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Дружину отця звати Галина. А ще у цієї пари є трійко гарних діточок. Найстаршій Софійці 8 років, Несторі 5, а маленькій Йосафаті лише 2. Дуже люблю гостювати там, де є тепла родинна атмосфера, але робота зобов'язує працювати. Що поробиш? Отож, давайте розпитаємо, як святкують різдвяно-новорічні свята у цій сім'ї. Отче, дуже багато людей вірять в те, що як зустрінуть Новий рік, так і проведуть його. Чи це правда?
Ну, найперше для людини віруючої, кожен етап людського життя, кожен період – це є вміння подякувати Богові за те, що ми прожили. І вірячи в те, як ми зустріли цей рік, так ми його проживемо, очевидно, це є достатньо наївно. Важливо не вірити в такі різні забобони і символи, але важливо більше довіряти Богу.
Пані Галино, а розкажіть, будь ласка, чи є у вашій сім'ї традиційне новорічне меню?
Ну, такого традиційного меню у нас особливого нема, але завжди на Новий рік ми стараємося готувати щось разом.
Софійко, скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається на Новий рік?
Мені найбільше подобається проводити час з сім'єю.
Отче, розкажіть, будь ласка, чи є у вашій сім'ї якісь звичаї чи традиції на Різдво?
Нашій сім'ї є 10 років, і, очевидно, за цей рік ми маємо вже якісь свої особливі традиції. Найперше, ми ялинку ставимо дуже велику, дуже гарну на католицьке Різдво. Це наша така традиція. Діти з дружиною, вони печуть такі печива і спеціальні і вішають на ялинки. А вже на саму вечерю, святвечір, ми вечеряємо завжди з батьками.
Нестор, а що тобі найбільше подобається на Різдво?
Мені найбільше подобається прикрашати ялинку.
Отче, у багатьох різних родин є дуже цікаві звичаї, наприклад, класти сіно під скатертину. На щедрий вечір чоловіки ходять священною водою та з варениками. Тими варениками годують людей, а священною водою кроплять хату. Як ви ставитесь до таких звичаїв?
Різні традиції – це є досвід народу, і очевидна річ, що ці такі традиції треба підтримувати. І в нас в тій чи меншій мірі також ми підтримуємо українські традиції, підтримуємо те, що Наш народ від діда-прадіда завжди святкував, зокрема, на Різдво.
А як ставиться до них церква?
Та чи інша традиція, вона є, ну, в певній мірі надбанням народу. Очевидна річ, якщо цю традицію завжди можна християнізувати, і церква дуже позитивно ставиться до цих традицій.
Ось така цікава сім'я, дружня і щаслива. Мені вже пора йти, а то я ще засидівся, як відомий персонаж мультфільму. З вами був я, Данило Оріховський. Побачимось!
Я.